Привіт усім! Чи замислювались ви коли-небудь, як звучала мова людей, що жили 1000 років тому? Не просто що вони робили, а як саме вони говорили, якими словами виражали свої думки? От сьогодні ми й спробуємо зробити щось неймовірне, не просто зазирнути, а вслухатися в минуле. Поговоримо про захопливий світ мови та писемності середньовічної Київської Русі.
І це, власне, головна загадка, яку ми сьогодні будемо розгадувати, як почути ті голоси, адже звукозапису тоді не було. І відповідь, знаєте, криється не лише в пишних золотом оздоблених книгах для князів. Вона ховається в найнесподіваніших місцях – на стінах соборів, на звичайнісіньких глиняних горщиках, навіть на зброї. Ну що ж, давайте розбиратись.
Отже, для початку треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Суспільство Київської Русі, по суті, жило у світі двох мов. Двох мов, які існували паралельно, але виконували абсолютно різні функції.
Погляньмо на цю таблицю. Це ніби два паралельні світи. З одного боку, жива розмовна мова, пращур сучасної української. Це мова, якою сварилися, мирилися, торгували на ринку, співали пісень, мова повсякденного життя. А з іншого боку, церковнослов'янська. Це, скажімо так, тогочасна латина для Західної Європи. Мова церкви, державних документів, високої літератури. Мова еліти. Нею не розмовляли вдома за вечерею. Це був інструмент влади і культури.
І от, власне, поява цієї другої книжної мови напряму пов'язана з ключовою подією в історії Русі. Саме прийняття християнства стало тим каталізатором, який приніс сюди не просто літери, а цілу систему освіти і книжкової культури.
І ось ця цитата з літопису – це просто поворотний момент. Почав Володимир забирати дітей і віддавати їх на навчання книжне. Тільки вдумайтесь, що це означало. Це не просто указ про освіту, це був свідомий стратегічний крок. Володимир розумів, для нової християнської держави потрібні нові люди, освічені, які вміють читати і писати. Щоб керувати цією державою, потрібна була нова еліта.
І подивіться, як швидко все закрутилося. Кінець X століття. Володимир засновує перші школи. Початок XI-го вже діє потужна школа при Софійському соборі в Києві. А потім, увага, 1086 рік. Янка Всеволодівна, онука Ярослава Мудрого, засновує школу для жінок. Для середньовічної Європи це було щось абсолютно прогресивне і багато говорить про високий статус жінок у тогочасній еліті.
Гаразд, еліта вчилася, це зрозуміло. А що ж решта населення? Невже писати і читати вміли тільки князі та монахи? Отут археологія нам і розповідає значно цікавішу історію. Виявляється, грамотність поширилась далеко за межі княжих дворів.
І тут ми стикаємось із таким явищем, як графіті. Але ні, це не те, що малюють балончиками сьогодні. Історичні графіті – це написи, буквально видряпані на різних поверхнях. І це прямий привіт від звичайних людей 11-12 століть – ремісників, воїнів, прочан. Ці написи доводять, що грамотність не була чимось елітарним. Це унікальна можливість зазирнути у світ думок і турбот простих людей того часу.
Тільки погляньте, де знаходять ці написи. Стіни соборів – це ще можна очікувати. Але далі – глиняний посуд, корчаги, пряслиця – це такі важкі для веретена, якими жінки пряли нитки. Зброя, цегла, навіть ливарні формочки для виготовлення прикрас. Це означає, що письмо було не просто чимось сакральним, а й практичним інструментом у побуті. Підписати свій горщик, щоб не переплутали, залишити позначку на формі – це абсолютно інший рівень розуміння тогочасного життя.
А ось просто неймовірний приклад. На стіні собору якийсь учень на ім'я Піщан залишив напис «Піщан писав, ходивши до дяків учеником». Це ж ніби повідомлення в месенджері, що пробилося крізь тисячу років. Можна просто уявити цього хлопця, який, може, трохи з гордістю, а може, ховаючись від вчителя, вирішив увічнити своє ім'я. І в нього вийшло. Добре, ми встановили, що мови було дві. Але повернімося до нашого головного питання: як же почути звучання тієї розмовної мови, яку майже не записували? І тут, як не парадоксально, нам на допомогу приходять помилки.
Звучить дивно, правда, як помилка може бути скарбом, а річ у тім, що саме ці недосконалості в давніх рукописах, ці відхилення від суворих правил книжної мови і є тим самим віконечком у реальний світ. Вони показують не те, як мали писати за каноном, а те, як насправді говорили.
Ну от, дивіться, як це працює. Уявімо собі монаха-переписувача. Його завдання – ретельно скопіювати церковнослов'янський текст. Але ж думає і говорить він своєю рідною живою мовою. І ось несвідомо на автоматі він пише слово так, як звик його вимовляти. І коли лінгвісти аналізують сотні рукописів і бачать одні й ті самі систематичні помилки, це стає для них ключем. Це дозволяє реконструювати фонетику і граматику живої мови. По суті, ми чуємо відлуння тієї мови через ці описки.
Але, звичайно, епоха Київської Русі – це не лише написи на стінах та помилки переписувачів. Це також час створення величних літературних скарбів, справжніх витворів мистецтва, які збереглися до наших днів.
Треба розуміти, що книга в ті часи – це неймовірна цінність. Її не друкували, її писали від руки на пергаменті, тонко вичиненій телячій шкірі. Кожну літеру виводили гусячим пером, чорнило робили з дубових наростів, фарби з розтертих мінералів, а ще й прикрашали сусальним золотом. Створити одну таку книгу – це був проект на місяці, а то й роки праці. І коштувала вона, мабуть, як ціле село.
І ось ключова дата – 1057 рік. Це рік, коли було завершено роботу над Остромировим Євангелієм. І це найдавніша книга з Київської Русі, що дійшла до нас, у якій точно вказана дата створення. А ось два найвідоміші книжкові скарби тієї епохи – Остромирове та Реймське Євангеліє. У кожної книги своя неймовірна доля. Історія Реймського Євангелія – це взагалі готовий сюжет для фільму. Донька Ярослава Мудрого, Анна Ярославна, виходить заміж за французького короля і везе цю книгу із собою як частину приданого до Франції. І потім протягом століть французькі королі під час коронації присягали саме на цьому Київському Євангелії, уявляєте?
А майстерність виконання Остромирового Євангелія просто захоплює дух. Його створив діакон Григорій менш ніж за 7 місяців. Це неймовірна швидкість для такої роботи. Всередині три величезні мініатюри євангелистів, справжні портрети, понад 200 розкішно орнаментованих заглавних літер, кожна – унікальний витвір мистецтва. І все це на пергаменті такої якості, що він і через 1000 років у чудовому стані. Це справжнє свідчення того, яких мистецьких та інтелектуальних висот досягли в Київській Русі вже в XI столітті.
І все це підводить нас до думки про невмирущу силу слів, бо всі ці артефакти, чи то напис на стіні, чи розкішне Євангеліє, це ж не просто старі документи, це капсули часу, це мости, що з'єднують нас із людьми та ідеями далекого минулого.
І от як про це писав тогочасний літописець у своїй знаменитій похвалі книгам: «Велика бо користь буває людині од учення книжного, бо се є ріки, що наповнюють всесвіт увесь, се є джерела мудрості, бо є в книгах незмірна глибина». Які потужні образи! Книги – це не просто збірки текстів, це ріки мудрості, що наповнюють світ. Це показує, з якою глибокою повагою ставилися до писаного слова в Київській Русі.
І на завершення давайте поставимо собі питання. Якщо камінь і пергамент змогли донести до нас такі дивовижні й багаті історії, то яку історію про нас розповість наша цифрова епоха? Що дізнаються про нас майбутні дослідники з наших цифрових графіті, наших постів, коментарів, повідомлень? Чи зможуть вони почути за ними наші справжні голоси, так само як ми сьогодні намагаємося почути голоси людей, що жили 1000 років тому? Це питання, над яким варто замислитись.